Вітаю, друзі, усім доброго дня. Нехай Бог благословить вас. Нехай Дух Святий прийде і доповнить життя усіх вас, доповнить ваші думки, доповнить вашу мудрість, ваш розум і наповнить його так щоб ви могли розуміти я кажу розуміти і усвідомлювати його слово і коли ви починаєте розуміти слово Боже і його застосовувати на практиці ви маєте нове життя ви маєте нове життя і ви починаєте Жити відповідно з думками Божими і це прекрасно, друзі. Тоді подивіться, ми говоримо про душу. Ми говорили і говоримо в різні дні про те, що душа і дух, і дух не душа. Душа це. Центр наших емоцій, наших почуттів, саме в душі ми відчуваємо гнів або любов саме в душі ми відчуваємо смак якихось страв, або бажань щось покушати, щось, щось поїсти або бажання. Не їсти саме в душі, всі ми отримуємо усю ту інформацію від світу, і відбувається так, що ця душа відчуває себе або добре, або погано. давайте такий простий приклад приведемо. Коли ми робили цей піст інформаційний 21 день, відмовлялися від інформації. Що відбулося? Наш розум був чистим. Наша душа була легкою, так чи ні? Душа була легкою, і це відбулося, тому що ви перестали отримувати інформацію, яка в цьому світі розповсюджується інформація, яка звичайно впливає на душу, тому що від розуму душу попадає, і душа відчуває важкість переживання. Душа відчуває ось цей тиск від того, що відбувається. Тоді душа є центром почуттів та емоцій. І саме її і прийшов Ісус врятувати нашу душу, не дух або тіло. Ісус прийшов врятувати нашу душу, виключно її тому. Він віддав свою душу за тих, хто приймає його, приймає усіма силами його своїми. Тоді, говорячи про душу, про емоції також та почуття, Ісус говорить про одну притчу. Зараз не історія, це притча, аналогія. Ви можете відкрити цю притчу в Євангелії від Луки, і ми бачимо, що до нього прийшла молода людина, яка хотіла у Ісуса знайти справедливості, щоб розділити спадок. І Господь сказав, «Я не суддя між вами. Хто мене поставив між вами суддею?» Тоді ми бачимо, що колись колись, один багатій зібрав хороший врожай. І він віркував сам із собою. Що робити, що немає куди зібрати плодів своїх? І сказав: Оце я зроблю. Порозвалю клуні свої і просторніші поставлю і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй дивіться. ось, Це дуже добре. Все, що Ісус каже, це чудово. Це прекрасно. І скажу я душі свої, Душе. Ось він своїй душі став казати. Скажу душі свої. Розум звертається до душі, до серця. Наступне душе. Моя душе, маєш багато добра на багато років складеного. Спочивай: їж, та пий і веселися. Тоді подивіться, ось його намір для своєї душі. Душа. Маєш багато добра на багато років складеного. І це те, що зазвичай люди можу сказати люди, які не знають і не бояться Бога, вони стараються знайти для себе ось це зібрати грошей для того, щоб мати резерв до кінця життя. І щоб жити і ні про що більше не переживати. До, Але, до останнього дня смерті. І ця багата людина Так само ж сказала собі багато добра є в тебе на багато років. І ми бачимо тут, він сказав своїй душі, своєму серцю спочивай, їж тапи. Душа хоче відпочивати. Вона хоче мати мир. Душа не хоче переживати про майбутнє. Вона хоче гарантію. Вона хоче гроші завоювати сьогодні. Сьогодні хоче бути багатою для того, щоб бути в спокої і ні про що не переживати. Душа шукає. Ось цього задоволення, цього миру, який опирається на гроші, багатства, на досягнення. І не тільки відпочивати. Їж, ви бачите, це задоволення їсти від їжі. Люди отримують багато задоволення. Душа це відчуває. Душа хоче відпочивати, хоче миру. Душа бажає. Їсти добре, душа бажає пити добре, душа хоче веселитися. Тоді все це Ось ця купа багатства і все, що він зібрав, він сказав своїй душі: спочивай, їж, та пий і веселись. Розважайся. Подивіться, друзі. Це саме те, що більшість людей вони, їм цьому надають перевагу. Але це саме у цьому світі відбувається. Люди забувають про те, що їхні душі вічні, вони не вмирають, тіла вмирають так. І люди не переживають про те, щоб дати душі, те, в чому вона більше всього потребується. Гарантія вічності з Богом. Тому що коли душа цього багатія в майбутньому, давайте ми подивимося, відповідь Божу. Це така притча. Але Бог сказав на нього прорік. Нерозумний, нерозумний. Бог назвав. Цього багатія нерозумним. Чому? Тому що він думав про задоволення душі тут і зараз на землі. Він не думав про майбутнє своєї душі. Про майбутнє після смерті. Він думав всього, всього лише те, що тут на землі. У нього були гарантії. Гарантії, що він не спочивав. Щоб він розважався і так далі. Але він не думав про вічність, і Бог назвав це нерозумністю. цієї Ось душу твою зажадають від тебе. Чому Господь сказав? Ось зажадають від тебе. Чому зажадають її у тебе? Я вірю, що Ісус тут вчить нас про те, що дьявол це приходить і зажадає душу твою. У цю ніч дьявол прийде і захоче твою душу. І кому позостанеться те, що ти був наготував? це позастанеться для тих же людей, які ж таким чином думають, але не тобі. Тоді, друзі, коли ми говоримо про душу, це не я, це Ісус каже. Я всього лише намагаюсь вам передати, нагадати, щоб люди згадали, що все проходить. Цей світ швидко проходить. цей світ. Він ілюзорний, але душі будуть жити вічно. і мудрий, той хто мудрий звичайним чином він готується до вічності своєї власної душі. я знаю, що багатьом людям це не подобається, коли ми говоримо про це. Говоримо про пекло. Я знаю, що багато людей вони не бажають цього, їм не подобається це істину слухати. Вуха в них є, але вони не бажають, не хочуть слухати Слово Боже. Але ви знаєте, як сіяч, якого Господь Бог використовує. Я сію його слово, я працюю. Хто знає? Може бути, є люди, які захочуть про душу потурбуватися, як сказав Господь, шукайте більше все царство Боже, все інше прикладеться. Тоді Ісус переживає, Він говорить. Він нас попереджає про вічність нашої душі. Він прийшов рятувати нашу душу, дорогий друг. І раптом ти так сильно переживаєш про речі цього світу, які і пройдуть. Ти знаєш, все пройде. Усі ми маємо якийсь термін придатності на землі. І ти забуваєш іноді про те, що сама твоя потреба це потреба твоєї душі. Потреба в спасінні. Тоді мудрий не, не живе. Щоб тут на землі накопичувати, він знає, що на цій землі все рано чи пізно закінчується. Мудра людина вона турбується про вічність, про вічність душі. Це те, для чого ми постійно служимо, щоб ви могли навчитися доглядати за вашою душею. Біблія каже, що той, хто свою душу. Придбає, він мудрий, звичайно, придбає душу для того, щоб мати ось це спасіння для вічності. Але ті люди, які бережуть свою душу, вони мудрі, а тим паче ті, хто інших спасає, тоді завтра ми продовжимо. Нехай вас Бог благословить. Нехай Господь відкриє ваше розуміння усіх вас, щоб ви не забували про те, що ми повинні по відношенню до нашої душі робити, щоб Господь не назвав нас нерозумними. Нехай вас Бог благословить. до завтра.